Історія про те, як я схудла на 30 кілограмів завдяки роботі зі своєю головою та мисленням, тобто без жодної дієти та без голодовок. Тут ви можете побачити на фото, як я виглядала до схуднення, а це як я виглядаю зараз. Обикновенна зовнішність, нічого такого, але, чесно кажучи, я іноді не привикша до того, що я можу спокійно купувати собі одяг в розмірі S. Така, боже, це я? Це моя реальність? І так, це моя реальність, це дуже важливий пункт. Я сама обрала цю реальність для себе. Я прийняла рішення, що я худну та я хочу бути у стрункому тілі. Я почну розповідати початок цієї історії ще з дитинства, тому що історія велика та мені є що розповісти. У четвертому класі я набрала вагу через стресову, дуже стресову подію у своєму житті. Потім у сьомому класі я схудла, але ось що важливо, я схудла завдяки дієті з там нутриціологом, дієтологом, а я не працювала з головою. Я закінчила працювати з дієтологом та знову почала набирати вагу. Вже в 23-му році я важила у своїй найбільшій вазі, тобто я була на 30 кілограмів більше, ніж я є зараз. У мене сіло світло, але я розповідаю далі. Тобто я вирішила, що я хочу бути стрункою дівчиною, і я тоді почала працювати з головою. Боже, дякую Всесвіту, все не просто так происходить, що мені тоді почала попадатись інформація про мислення, про які причини можуть бути психологічні зайвої ваги. І я почала дійсно, ну, все вивчати. Вже зараз, через 3 роки, я ось така. Дійсно не віриться, і якщо показати це відео мені у 2023 році, я, напевно, дуже б зраділа і була б захоплена сама собою. Я не раз кажу фразу, що потрібно себе зрівнювати тільки з собою у минулому, тому що я вважаю, що в цій фразі є дуже велика глибина. І що я хочу сказати, що дуже важливо, щоб ви обрали працювання зі своєю головою. Тобто я розказую цю історію для того, щоб надихнути дівчат. Не потрібно голодувати, що не потрібно там знущатись над собою, проводити там 5 разів на тиждень у залі. Хоча я та людина, яка навіть у цьому році у мене весна-літо, я 3 рази ходила до зали, я висчитувала КБЖУ, але зараз я виглядаю набагато краще, ніж у той час, коли я ходила до зали. Як це працює? Це так працює наше мислення. Дівчата, ось і все. Так працює наше мислення, так працює наш мозок. Тобто всі процеси, вони дуже взаємопов'язані. І я буду чекати на ваш фідбек, на ваші лайки, коментарі. Мені буде приємно почитати вашу підтримку, ваші думки. І якщо ви мене бачите вперше, то підписуйтесь на мій блог, тому що я та людина, яка буде розповідати і розповідає про мислення, про психологію та як завдяки роботі з головою ми можемо трансформувати свою реальність. Тому дякую за увагу.